Сьогодні всі команди пригощає піцерія «Нью-Йорк» смачними велетенськими піцами. Наступна команда «Такі прості», Львів.
Шановні глядачі, команда КВН «Такі прості» переносить свій виступ на 15 секунд.
Пожартували й досить. А якщо серйозно, розпочати б хотіли піснею про людину, яка подала заявку на відкриття Олімпійських ігор в Сочі, але їй в цьому відмовили. Пісня посвячується людині, яку ми всі дуже любимо, поважаємо і яка є кумиром для нас.
Він танцор, сомельє, трішки клабер, трішки п'є, автопарк немалий, ну прям хлопчик золотий, ну а так він мужик, і доводити це звик, не змінити вже його.
Бо він Мілевський! А де Алієв?
Алкозалежних людей часто зашивають від випивки. Отож уявіть собі, бабцю зашили від слова «проститутка».
Алкоголік! Наркоман!
Кожен із нас зустрічав людей, котрі люблять вимахуватись.
Ні, ну Олесь, ну що, нормально вже дорогу перейти не можна, чи що, я не розумію.
В безвихідних ситуаціях головне нестандартний підхід. Отож, випадок біля цирку. Ну і що там, як в тебе справи на любовному фронті?
Та, все по-старому. 400 гривень година. Раїса Миколаївна, здоров!
У 2150 році Михайлу Поплавському виповниться 100... Ой, вибачаюсь, 200 років. Отож, само собою, таку дату він святкуватиме на сцені. Дивимось.
Ой, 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 це наше рідне село.
Розряд!
Ой, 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 це наше рідне село.
Розряд!
Ой, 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 це наше рідне село. Стій! Хлопці, я стара людина. Я можу просто забувати слова. Не треба у цього розряд!
Розряд!
Дивна зустріч цікавих людей.
Опа, стоять. Є які-то монети. А если найду? Я, если найду сюда!
На Андрія пакості роблять навіть відомим людям. Отож, випадок.
Всім привіт, мене звати Андрій, мені 24 роки, я з Івано-Франківська. Де ті придурки? Де ті придурки?
Із рубрики «Без коментарів». Єврейська церемонія шлюбу. І на завершення.
Христя, почекай! Там Віктор Федорович прийшов, має важливе повідомлення.
Моя игра, моя игра, она мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра, моя игра, здесь правила
Де ми є?
Та Львів.
Для чого ти мене зупиняв?
и цель одна. Моя игра, моя игра, она мне принадлежит и таким же.
Дорогі львів'яни і гості міста.
Dear extremistos, fascistos, провокатористос і гості города Львова.
Митний союз пообіцяв нам 15 мільярдів, Євросоюз стабільний рівень життя. 15 мільярдів стабільний рівень життя. 15 мільярдів стабільний рівень життя.
Бабцю, бабцю, а хто то?
Іра вчилась у Франка, а працює в політесі. Петро вчився в політесі, а працює на стройці. Назар 5 років сидів у тюрмі і далі грабує ларьки. Назар єдина людина, яка працює за фахом.
Команда КВН такі прості. Прислухайтесь до свого серця.